Пресвята Богородице, Діво Маріє! Ти, наша заступниця перед Творцем, Твоя безмежна милість і любов охоплюють всіх, хто звертається до Тебе. У цей час ми приходимо до Тебе з відкритими серцями, просячи про захист і допомогу. О, найсвятіша Матір, покрий нас своїм святим покровом. Захисти від всякого лиха, від нападів ворогів і від небезпек, які нас оточують. Відверни від нас зло і скорботи, даруй мир і спокій нашим душам. Віримо, що Твоя молитва до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, має силу. Нехай Він вислухає наші прохання і дарує нам необхідну благодать, аби ми могли жити в любові, злагоді та вірі. Нехай Твоя доброта наповнює наші серця, а Твій приклад стійкості і терпіння надихає нас у труднощах. Допоможе нам зберігати вірність, навіть коли темрява нас оточує. Будь нашим світлом і підтримкою на життєвому шляху. Пресвята Богородице, заступнице всіх стражденних, молимо Тебе про зцілення наших душ і тіл. Нехай Твоя присутність надасть нам сил та надії, щоб ми могли долати всі труднощі з Твоєю допомогою. Амінь. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, з укліном і покорою приходимо до Тебе в цю хвилину. Ти є наша надія, наш захист і опора в скрутні часи. Прийми наші благання і заступися за нас перед Твоїм Сином. О, Мати Божа, що Ти благословила світ, дай нам сил подолати всі випробування, що з'являються на нашому шляху. Захисти нас від всіх лих, ворогів і злих думок. Нехай Твій покров буде над нами, як вітраж, що оберігає від бурі. Відкрий наші серця до Божої благодаті, навчи нас смиренності і терпіння. Допоможе нам зберегти віру в Тебе та у Твого Сина, незважаючи на труднощі, які ми переживаємо. Дай нам мудрість, щоб завжди шукати Твоєї волі в нашому житті. О, всечесна Діво, будь нашим вождем у духовній боротьбі, щоб ми могли перемогти всі спокуси і залишатися вірними Божим заповідям. Нехай Твоя любов і заступництво зміцнюють нас у добрих справах, і нехай ми завжди знаходимо в Тобі підтримку і натхнення. Пам'ятай про нас у своїх молитвах і даруй нам мир, радість і спокій у серцях. Нехай кожен наш день буде наповнений Твоєю присутністю, щоб ми могли відчувати Твою турботу та любов. Молимося до Тебе, Пресвята Богородице, в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Богородице, Матір Божа, Ти є наша надія, наш захист і покров. Вислухай нас, Твоїх недостойних слуг, які звертаються до Тебе з покаянням і вірою.
У Твоїх руках, Господині, ми залишаємо наші душі і тіла, наші мрії і сподівання. Збережи нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від злих духів і напастей, що загрожують нашому життю. Просимо Тебе, о, Мати Милосердної, освяти наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми завжди залишалися в Твоєму покрові. Дай нам сил, щоб витримати всі випробування, які посилає нам життя, і направ нас на шлях праведності. Нехай Твоя любов огортає нас, а Твоє заступництво захищає від зла. Не залишай нас у години скорботи, будь нашою підтримкою у важкі часи. Ми віримо, що з Твоєю допомогою ми зможемо подолати всі труднощі, адже Ти є нашою надією і силою. О, Пресвята Богородице, укрий нас під своїм покровом, охорони наші домівки, родини та близьких. Нехай Твоя молитва буде нашою заступницею перед престолом Всевишнього. Пресвята Богородице, я до Тебе прибігаю в усіх моїх потребах. Заступи мене своїм покровом, охорони від ворогів видимих і невидимих, даруй мир і спокій моїй душі. Нехай Твоя милість буде завжди зі мною. Амінь.